Доброго дня! І так, всі ми пам'ятаємо, коли ще в липні поточно 2023 року підняли тарифи на електроенергію, і мало хто знає, що цей тариф підняли планово, і наступне планове підняття планується вже в січні наступного 2024 року. Чому? Тому що те липневе підняття тарифів підняли з урахуванням того, що цей тариф буде діяти до 31 грудня. І в сьогоднішньому відео я хотів би вам розповісти про те, що очікувати з 1 січня 2024 року по тарифікації електроенергії, показати деталі щодо цього підняття, на яку суму може піднятися тариф, і хочу зрівняти в кінці відео останнім слайдом показати вам тарифи, які на даний момент діють в окремих країнах Євросоюзу. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. В Україні з 1 червня встановлено новий тариф на електроенергію для населення, який діятиме до 31 грудня поточного 2023 року. Тому з 1 січня електрика в Україні може подорожчати. Саме так вважають експерти. З 1 червня тариф на світло збільшився до 2 гривень 64 копійок. Таку вартість за рішенням уряду встановлено до кінця грудня поточного 2023 року. На думку експертів, існує велика ймовірність того, що тариф на світло для населення буде переглянуто вже в новому році, тобто з 1 січня. Це залежить від рішення, яке ухвалить уряд України наприкінці цього року. Так, експерти з питань енергетики стверджують, що до кінця 2023 року ціни на електроенергію не змінюватимуться. А ось що чекати українців у 2024 році багато в чому залежить від стану самої енергосистеми України. Якщо не буде російських атак на енергосистему, то не підвищуватимуть тарифи на електрику. Якщо ж атаки продовжаться, то без підвищення тариф швидше за все не обійдеться. Хоча влада обіцяла не підвищувати тарифи на електроенергію до кінця опалювального сезону, але навіть підвищення тарифів на електроенергію особливо не покращило ситуацію, оскільки багато українців просто не можуть платити за комуналку та накопичують борг. Скільки за світло платять у Європі? У Німеччині 1 кВт електроенергії коштує 5 гривень 14 копійок, у Франції 5 гривень 24 копійки, в Італії 4 гривні 99 копійок, в Іспанії 4 гривні 58 копійок. Середня ціна за кіловат електроенергії у Польщі становить 0,77 злотих, тобто 6 гривень 36 копійок. У Молдові цей тариф на електроенергію коштує 6 гривень 66 копійок. І в завершенні цього відео хочу сказати словами урядовців наступне.
Ринковий тариф для населення в Україні має становити від 5 гривень 50 копійок до 6 гривень 55 копійок за кіловат. Це сума тарифікації електроенергії за оцінкою аналітичного центру DiXi Group, які вже давно аналізують енергетичний ринок України і мають достатньо багато статистичних даних для аргументації цієї тарифікації. В закінченні цього відео прошу вас під цим відео в коментарях написати вашу думку щодо підняття тарифів на електроенергію з 1 січня 2024 року.